Приїхав з іншої області, щоб вбити. На Прикарпатті чоловік задушив сестру, а її тіло закопав у лісі. Повідомлення про зникнення п'ятдесятип'ятирічної мешканки села Мирне на Надвірнянщині надійшло до місцевих правоохоронців від її сина. На пошуки жінки негайно зорієнтували особовий склад поліції. Проте на наступний день її тіло зі слідами насильницької смерті виявили у лісовому масиві.
Правоохоронці опитали сусідів, знайомих, перевірили камери відеоспостереження. Для встановлення місця знаходження громадянки перевірили території Надвірної та навколишніх сіл. Надалі було встановлено, що до вчинення злочину може бути причетний брат загиблої. Під час опрацювання інформації та реалізації невідкладних оперативно-слідчих заходів із залученням оперативників управління карного розшуку обласної поліції, слідчих слідчого управління, співробітників Надвірнянської поліції, спеціалістів-криміналістів та за співпраці одеських правоохоронців вдалося вийти на слід фігуранта. Його затримали в Одесі, де він переховувався. Йдеться про сорокап'ятирічного мешканця Одеської області.
Після приїзду чоловік проник до помешкання родички, де й вбив її. А щоб приховати злочин, тіло вивіз та закопав.
Наразі поліція встановлює можливі причини вчинення затриманим особливо тяжкого злочину. Слідчі спрямували на експертне дослідження вилучені з місця події речові докази. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затримано повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. За скоєне йому загрожує максимальне покарання – до п'ятнадцяти років ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.